Так, бачимо ЖК на три будинка. Наше торгове приміщення знаходиться всередині цього ЖК, в середньому будинку. Так, зручна парковка. Бачимо, вже є орендарі такі, як Коломаркет продуктові. От, наше торгове приміщення в центрі, воно з ремонтом, зручний пандус для інвалідів, також з візочком можна заїжджати з дітьми. І наше приміщення.
Это бабахалось?
Я не знаю, потому что они были.
З плюсів, що приміщення вже з ремонтом. Да, в комплексі три будинку.